Деякі люди можуть ніколи не переживати цього і говорять, ну, це виглядає досить грубо. І говорять, ну, чому б ви хотіли це робити? Але я гарантую вам, коли ви станете трохи старші, і ті гормони почнуть діяти, і ви починаєте відчувати подібне задоволення, не до того ж ступеня, але якщо хто-небудь почеше вашу спину або дуже легко дряпне вашу спину, це може бути приємним відчуттям. Це схоже на те, але набагато сильніше. І є також бажання у чоловіка, щоб рухатися вперед і назад всередині піхви. Знову ж таки, це природне відчуття, і це приємно робити. І це продовжується, поки у чоловіка не наступить остання стадія. І це називається еякуляція. На цій стадії остаточна мета Бога для жінок – завагітніти, мати дітей і наповнювати землю. А повертаючись назад до основної причини, це запліднити яйце і зробити малюка. Як це відбувається? Врешті-решт, чоловік так сильно збуджується, що наступає реакція. М'язи тазового дна, які є позаду пеніса, позаду калитки, мошонки, починають скорочуватись, і сперма, яка розташована в яєчках, як ми згадували раніше, разом з певною рідиною, про що ми згадали раніше, по трубці, яка йде від яєчок, виходить через пеніс. На цьому шляху розміщена і простата. Ну а простата виділяє також деякі рідини, які йдуть разом із спермою. Вона повинна мати шлях через цю трубку назовні пеніса, інакше вона залишалася б там, і це не допомагало б спермі дістатися до яйця. Отже, Бог мав план, і коли ці м'язи починають скорочуватись навколо цієї трубки, це примушує рідини випорскувати з кінця пеніса. Тепер сперма може пливти, і коли вона залишає пеніс, вона буде намагатися перепливти через отвір, який називають шийка матки, і потім знайти яйце. Тепер, щоб жінка завагітніла, треба, щоб все це відбулося у належний для неї час. Ми згадували про цикл раніше, коли вона має свій менструальний період. Якщо яйце не запліднюється, все в'яне. Вона має яйце, яке виходить щомісячно з яєчника в матку. І це називається овуляція. І це загалом відбувається через два тижні після її менструального циклу. Отже, вона матиме менструальний цикл, а потім приблизно на два тижні пізніше яєчник випустить нове яйце.
Якщо статевий акт, коли чоловік і жінка з'єднуються разом, як ми обговорювали, пеніс потрапляє в піхву, і вони займаються сексом, якщо це відбувається в часі, коли яйце було випущено і сидить у матці в очікуванні, а сперма, виділена від чоловіка, потрапляє туди, то це може сформувати малюка. Ось так особа вагітніє. Частина цього залежить від часу, все повинно бути належним, але у будь-який час, коли цей сценарій відбувається, чоловік і жінка з'єднуються разом, тут є можливість зачати малюка. Насправді неможливо точно розрахувати це або знати напевно, чи відбудеться зачаття. Ви знаєте, що ми говорили про чоловіка, коли він має еякуляцію, м'язи тазового дна скорочуються. Це ми називаємо оргазмом. І це дуже велика насолода для чоловіка. Це триває недовго. Це продовжується, ймовірно, не більше, ніж хвилину, а у жінки це відбувається трохи інакше. Вона також має оргазм, подібний до чоловічого, але її реакція трохи інша. Також м'язи навкруги піхви починають скорочуватися. Це дуже приємне задоволення. Але воно може продовжуватися кілька хвилин. Воно може відбуватися більше одного разу. Тоді як чоловік має еякуляцію, яка також називається оргазмом, і він триває недовго. Але жінка знову ж таки реагує більш емоційно. Якщо вони відчувають себе розслаблено, якщо вони відчувають, що їх люблять, то сексуальна реакція дасть їм більшу насолоду. Ми ще повернемося пізніше до питання, чому це інакше у чоловіка і жінки, особливо протягом цього віку.